Чому ви не йдете нікуди?
У касках, у дітів, блядь.
Як то так може бути? Ви в дітів будьте, чого ви не йдете? Ніхто з вас на передову, а жебраків ловите.
З автоматами, що це таке, блядь?
А хлопці сидять голі босі, ми збираємо тут на топанки хлопцям, а у вас є обути.
Ну, а у вас все, блядь, є, все у дітів.
Прийшли жебраків сюди ловити. Що це таке є? Пиздота єдна йобана. Кошмар.
Чуєш, який розумний.
Чого з вас ніхто не йде, хлопці? Що ви тут робите? Що це таке? Чого ви зупиняєте простих жебраків? Жебраків ви зупиняєте, виписуєте їм повістки. Чому ви здорові хлопи, ви не йдете?
А ви яке відношення маєте до нас?
А ви яке відношення маєте от такий безпреділ робити? Яке ви відношення маєте от таке во робити, чудити з людьми? Ми що, пси, хто ми? Ми пси, по-вашому. Ну, ви виписують повістку чоловікові, от дивіться.
Доброго дня.
Слухайте, пане.
Іди отсюда.
Ні, я не буду йти, бо ви неправильно все робите.
Правильно ми робимо.
Ні, неправильно. Ні, ви неправильно це робите. Ви не по закону це робите. Де у вас є документи на блокпост? Чому ви тут встановили блокпости? Де у вас є документи? Покажіть мені, будь ласка, документи на блокпост. Покажіть мені.
Наказ коменданта.
Наказ, де? Покажіть наказ, де наказ є? Де?
Прошу. Наказ коменданта.
А де в нас є воєнний стан?
У нас нема. Ні, воєнний стан є, але стан війни у нас нема.
Оголошений воєнний. А при чому тут? Вся Україна.
А хіба ви маєте таке право робити?
Вся Україна.
Вся Україна, от ви хуже росіян, мацкалів, от таке чудо у мацкалі не роблять, як ви вилавлюєте хлопів.
Вся Україна, ви маєте право таке робити.
Ви вилавлюєте хлопів, як щурів. Як це так можна робити?
Так їх уже тут і так нема, ви розумієте, нема.
У нас півоноковець вже загинули хлопці.
А ви одіті, блядь.
Скільки в нас хлопців погинуло? А ви сидите тут.
І дивіться, скільки вас зараз тут є, просто без толку, без толку.
То що це таке є?
А наші умирають. І кожен день ми, блядь, когось ховаємо.
Чого не йдуть менти?
Кожен день, блядь.
300 тисяч депутатів ментів, ви обучені люди, от йдіть туди, а не жебраків ловіть.
Все розказав.
Ні, не все розказала. Бо так це не робить.
А наші гроші, блядь, а ми їх одіваємо за наші, блядь, податки, блядь.
Що це за блокпости? Жиють за наші, блядь, податки, за все.
Все розказав.
Да, все розказала. І збирайтеся, йдіть звідси, бо зараз люди прийдуть з вилами сюди. Я не буду йти отсюда. Ні, не буду я йти отсюда, нікуди. Бо зараз прийдуть люди і зараз ви будете отсюда утікати, бо ми будемо до вас каміннями кидати.
Все вам виконав. Що?
Доста не є людей ще тут пугує.
Та півоноковець уже хлопців андика сунь на кладбище. То що тут таке є?
Но.
Хлопці, діти, котрі ще не мали ні жони, ні дітей.
Але саме онуковці саме І да, все, та нема вже, є
То ужасно якоїсь.
Ну, от тут малое
тетя Маріка, хоч хтось.
Та то нахрен каміннями метати до тих чортів.
невелике село, і вже 10 людей на кладбищу.
Та я говорю, кілько хлопців на цвинтарю суть.
Все розказав?
Все розказала, збирайтеся, хлопці, йдіть звідси.
Не будемо, вирішимо коли.
Що ви вирішили? Що ви вирішили? Ми теж вирішили, що ви тут не маєте бути.
Маємо.
Ні, не маєте бути.
На, дивися, я тобі просто покажу один
Мені не треба ніч показувати. Ви ся збираєте, йдете отсюда.
Це є інвалід нас на війні, що я воював.
Добре, ви є інвалід, він теж, всі інваліди.
Да.
Ну ви інвалід, я добре.
А то
А всі інваліди, а Віті, блядь, брат, блядь, інвалід без ноги забрали в
А інвалідів позабирали.
Право.
Краматорський є. І є в Краматорській інвалід без ноги, блядь.
Інваліди вони.
І тепер хуярять його на нульовку, блядь.
А я з Дебальцева виходив, з окруження, що і що.
І що? А він інвалід без ноги, і, блядь, забрали його на нульовку, блядь, на протез.
каміння брати, а гнати так, щоб було.
Та я говорю, що метати до чортів каміння і все, бо то ужасно, що вони роблять. Як псів у людей вилавлюють, як псів. Єбануті ви, а не я, поняли? Пошли, Таню, далі. Пошли, вони, блядь.
Ну, що там люди стоять? Хай сюди.
Ужасно, блядь. Кончені одні.
Ну,
Та б я кажу, збиратися і то каміннями метати до тих каміннями і все.
ну,
Бо то ужасно, що вони творять. Та тильох вже хлопців на тому є на цвинтарю і таке чудо роблять.
ну, ну, з Онукові, і мілися до внукові, бо тут само для київляна себе, що тут таке? Чому не кажуть?
Київлянів не трогають.